У Полтаві з'явилася інформаційна дошка, присвячена філософу Григорію Сковороді. Сьогодні її встановили на фасаді першого навчального корпусу аграрного університету.
Ми знаходимося на вулиці Сковороди. Тут була духовна семінарія раніше, полтавська. Хоч Григорій Савич не жив у Полтаві і не навчався, але він полтавець, тому що він з Полтавської області. І ми вирішили зробити таку скромну річ, встановити інформаційну дошку Григорію Савичу Сковороди. Не віддати дань історії і культурі нашій не можемо.
Проєктуванням дошки займався місцевий художник Андрій Науменко. Говорить, на створення цифрового варіанту у нього пішло близько 3 тижнів.
Ідей було багато, декілька варіантів розроблялося як чорнових, але потім було обрано одну і над нею потім далі продовжував працювати безпосередньо. І зараз ми бачимо кінцевий результат. Зображено сам Григорій Сковорода в більш такому сучасному стилі зображення його. Також там на задньому фоні його старий рукопис, написаний латинню.
Відкриття дошки відбулося в рамках відзначення 300-річчя від дня народження видатного філософа.
Полтавці повинні знати, на честь кого названа така вулиця, а наші дітки, наша молодь розуміти, що це за люди. Я думаю, що така ініціатива буде взагалі поцінована і набуде поширення в нашому місті, отримає підтримку. І все-таки такі саме інформаційні дошки, вони з'являться у значній кількості в нашому місті.
Створення інформаційної дошки обійшлося у близько 10 тисяч гривень добровільних внесків полтавців. Збір коштів тривав 2 місяці, розповів Олег Слизько.